Доброго вечора. Давайте сьогодні поговоримо про штучний інтелект. Я знаю, що багато з вас більше знають, можливо, про створення його. Але я викажу те, що от я відчуваю. І мені сьогодні прийшла думка така, що от, власне, що в цьому є як погано, так і добре для людства. Бо штучність, вона завжди, ну от коли штучна любов, або коли штучна їжа, то це призводить до того, що одна частина людей, використовуючи це, буквально приводять свою фізику до винищення і психіку, і навіть не замислюються над тим, через що це відбувається. Просто вони як споживачі живуть і використовують це, те, що їм дає соціум, система керівна. І, власне, а керівна система – це система, яка використовує людей. І головна її мета, щоб ти перестав думати, щоб ти сам перестав бути вільним від неї. От саме все, що тобою хоче керувати, воно хоче зробити всі умови для того, щоб ти був під керівництвом її. Відповідно, не обвантажував себе або не книжками, ні пошуком якихось відповідей, а просто звертався до якогось, так би мовити, інтелекта, який тобі дасть відповідь, обмежуючи твої особисті вільні думки, вільні висновки, твій особистий пошук обмежуючи. Бо ти ж подумаєш, що, можливо, для чого витрачати зусилля, коли тобі можуть підказати і зробити якісь висновки швидкі за рахунок так званого інтелекту. По суті, інтелект – це база даних.
Це от також і місячний комп'ютер, який впливає на людей, це теж є штучний інтелект, який поставлений для контролю за людьми. Він більш широкої дії, але він, так би мовити, в буквальному смислі не є відповіддю на всі питання, як от ми задаємо питання зараз в інтернеті і щось відповідь якусь отримуємо. А це відповідь через місячний комп'ютер іде через свідомість, так би мовити, або несвідомість, колективно несвідоме, так би мовити, да? Якщо так казати, він впливає. І на кожну людину в тому числі. По суті, я ще раз повторюю, ну, це моя думка, що місячний комп'ютер і взагалі місяць як штучна структура, планета, так би мовити, да, була створена для того, щоб впливати на людей. Так само, як оце зараз нам пропонують місячний, ну так би мовити, і штучний інтелект, я вибачаюся. Це дуже схожі такі системи, тобто їх пропонують ті ж самі. Вони винищують бібліотеки, вони винищують рукописні бази даних і хочуть лишити тільки згодом, перейти тільки до оцифрованої інформації. Для чого це робиться? Для того, щоб не оцифрована інформація, вона буде ця інформація вся контролюватися і в певний час просто зникне, для того, щоб перетворити людство, знову таки вернути його до кам'яного віку, обмежити його у розумінні, що щось вже відбувалося. Тобто бази даних будуть просто винищені в певний момент. Ну, вони там десь лишаться, але ж їх прочитати багато не зможуть. Так уже не один раз було. По суті, система от використовує один і той же вплив століттями. Але якщо раніше люди використовували таблички, там якісь металеві з каменя, то зараз навіть і вони, до речі, були знищені в свій час. А зараз от нас переводять вкотре. Я думаю, раніше такі були цифрові технології. Але, повторюю, раніше люди були більш природні. Вони ще відчували інформацію навколо себе і могли розрізняти правдиву і неправдиву інформацію через серце, та, яка йшла. Тому, от, власне, Будьте дуже обережні, особливо діти мають, треба навчити дітей використовувати рукописні джерела, думати самим, використовуючи висновки на базі інформації, яку вони отримують, а не покладатися на якийсь штучний інтелект у висновках, не піднімати достатньо високо його, бо це усього лише база даних і вона дуже обмежена. Крім того, ще це вплив на свідомість людини через, ну, за допомогою різних методів, в тому числі і, ну, зомбуючи, я думаю, що там різні технології, бо людина заходить, дивиться, там задає якісь параметри, потім отримує. Є ще додаткові питання, які вона має відповідати для того, щоб скоректувати, ну, інформацію, яка має бути отримана. Це все от виводить її на певний рівень і понижує, найбільше понижує її рівень. Бо ну, штучний інтелект – це обмеження людини, це введення її в певне штучне сприйняття світу. Ну, от, власне, дуже глибока тема, але я так от скажу свою думку на сьогодні. Дякую вам.